Ну що ж, всім привіт! Да, ви на каналі Atom Play, і ми сьогодні розігруємо дві карти по Farming Simulator 22. Так що всім дякую за те, що прийняли участь, за коментарі ваші. Да, всім привіт, привіт. Так, ну що. Я думаю, за цей час, хто хотів, підійшов, а ні, давайте ще, мабуть, ну, хвилинок дві зачекаємо. Всім привіт, привіт ще раз. І будемо починати. <laughs> Да, всім привіт. Так. Цікаво, звісно, кому сьогодні попадеться все ж таки карта. Точніше, дві карти. Перше місце зараз ми будемо з самого-самого першого, хто зараз випаде, тому попадає карта Оновлена Земля для Farming Simulator 22. А той, хто потім ми знову ж таки проводимо розіграш, ну точніше не розіграш, а рандомно вибираємо людину, і другий, хто випадає, отримує карту Миколаївщина. Теж для Farming Simulator 2022. Ну, я думаю, ті, хто мене дивляться зазвичай, всі дуже великі фанати ферми. І багато хто казав, що дуже хоче собі ці карти. Тому я, в принципі, і вирішив розіграти їх.
Так, що там? Всі прийшли, хто хотіли чи ні? Я сподіваюся, що зараз вже всі тут. Нікому не буде обідно, нікому не цей. Вибираю не я. Кажу відразу, вибирає рандомайзер. Так що від мене це не залежить. Тобто я вже ось відразу закинув сюди ссылку. Як ми бачимо, тут 55 коментарів, 162 лайка, ну і перегляди, зрозуміло. Так. Ну що, всі готові? Самий перший, нагадую, отримує карту Оновлена земля. Другий, кого я виберу потім, отримає карту Миколаївщини. Та все чудово, все чудово. Сільське життя, ні, я не буду її скачати, вона в мене в предзамовленні куплена. Я вже колись розказував просто цю історію, що мені в Counter-Strike я відкривав один ящичок один раз, і мені випав Дігл за 1500, я просто його злив і купив собі ферму 22. Агромакс, тут хоч <laughs> мені попалася якась карта. Так, мене в житті звати Богдан. Прикольно, Богдан, але в тебе нікнейм підписаний та Діма в Ютубі. <laughs> Так, ну що, давайте, хто там? 3, 2, 1, давайте отсчет. Я буду вибирати першого переможця нашого. Хоче хтось отсчетик дати? Опа-па-па-па. Так, або це в мене коменти зависли, або реально ніхто не дає відлік. Ага, Deutschland дає відлік. 3, 3, 2, 2, 1. <laughs> Да, давайте. Перший переможець отримує, ще раз нагадую, оновлену землю. Клас. The Prince 4444. А він, здається, ще й, до речі, самий перший поставив тут коментар на трансляції. Всім привіт. Так, The Prince, напиши мені, будь ласка, в Telegram. Я зараз тобі закину ссылочку нашого цього. Так, щас. Ай, пофіг. Так. Ти-ти-ти-ти-ти. Да-да-да, я бачу. Я тобі скинув наш Телеграм, якщо тебе там немає. Напиши мені, будь ласка, зараз в телегу, в той каналчик, щоб я бачив, що це ти.
Привіт, привіт, привіт. Я хочу дати отчет, я хочу. Ренат, трошечки вже пізновато, тому що першого переможця ми вже знайшли. Можеш дати відлік, хіба що коли ми будемо другого переможця шукати. Так. Мені подобається, коли всі підписуються, а потім, коли проходить розіграш, всі відписуються. <laughs> Це взагалі. Ну, звісно, я купував карту. Борис то все знає, я ж до Бориса відправлю людину, яка буде отримувати карту. А як по-іншому не купувати карту і грати в неї? Ну, понятно, що. Так, удачі всім. Дід, так ще друга карта, Миколаївщина. Тобі що, не цікаво, чи в тебе є Миколаївщина? Так, я чекаю. Поки перший переможець напише нам. Зараз я зроблю собі. Що за скільки? <laughs> Дивися, якщо оновлена земля, карта коштує 500 гривень. Якщо Миколаївщина, карта коштує 300 гривень. Тому от рахуй собі. Скільки і що. Як діла, желаю здоров'я. Дякую. А, ти всім відразу, щоб виграли. Ну, красавчик, дід. А може перед розіграшем вони відписуються, та потім знов підписуються. Не знаю, не знаю. Так, Миколаївщина у мене є. А, ну може дід тобі пощастить зараз. Так, принц, підскажи, будь ласка, свій. Як ти підписаний в цьому? Щоб я просто розумів. Я це тебе можу. Діма, Херсонщина вже тільки що пішла принцу. От що зараз на екрані у нас коментар The Prince 444. От йому зараз піде карта якраз таки Оновлена земля. Так.
Я не купую нічого в ігрі, ігру теж грошей жаль. Я теж в іграх зазвичай нічого не купую, тобі так скажу, дід. Типа стараюся оцю всю діч обходити, але є такі карти, такі якось, ну, я ж не піарю, не рекламую їх, а просто граю в своє задоволення. Такі карти якось ця там Оновлена земля чи Миколаївщина, от вони якраз таки, ну, за них я був готовий віддати гроші, чесно. Карти дійсно прикольні. Так. Ну окей, повіримо. Так. Принц, ти ж мені написав? Напиши, будь ласка, в Ютубі, щоб я розумів, що це дійсно ти. Я розумію, що я зараз тут перевіряю все. Просто досить таки різні є люди, знаєш, краще перевірити, що це дійсно ти мені зараз пишеш. Напиши в Ютубі, що це, да, я тобі написав. Давайте доб'ємо йому 8К. Дякую, дякую тобі. Я б, якщо виграв би, на 25-ту перекинув би. <laughs> Да, 25-та, звісно, ферма класна. Можливо, якщо будуть на неї скидочки, можливо, я її розіграю серед вас. 25-ту ферму. І в когось буде можливість її пограти. Так. Ну що, в принципі, перша людина зараз отримує свою карту, тому всі готові. Будемо шукати людину, яка отримує другу карту. Друга карта у нас Миколаївщина. Так що, якщо там хто хотів, давайте відлік і будемо вибирати другу людину. Все, принц написав, красавчик, все, принц, я поняв, це ти. <laughs> Чорна п'ятниця не за горами. Ну, в принципі, так. Але я, чесно кажучи, сумніваюся, що там досить великі скидки будуть. Досить великі скидки будуть на ферму 25-ту. Там максимум, ну, 10%, мабуть, з першого разу. Так, все, другий переможець. Котік. Блін, ну я просто знаю, що це. <laughs> Я знаю, хто це, і це дійсно підписник, який. Ой, досить таки активний в мене в Ютубі.
Але мені здається, що в нього є карта Миколаївщина. Просто, блін. Так що вітаємо кота. Де кот? Чо кот пропускає? Зараз будемо писати коту. Так, погнали. Подожди, де там той комент саме? А бог ти мій, мене не туди перекидує. Так. Вітаю! А де котяра? Кстати, а де котяра? Котяра завжди був на всіх стрімах майже. Якщо людинка відмовиться від карти, я напишу в спільноту і, можливо, ми ще раз проведемо невеличкий стрім і розіграємо карту Миколаївщини. Тому що мені здається, що в кота є ця карта, він на ній грав, але я, можливо, помиляюся, хоча я знаю цього підписника, він не один раз був активний на стрімах просто по фермі симулятор. Так, вітаємо, ти переміг карту Миколаївщина. Напиши мені в групу ТГ. О, блін! Чуть кружку не розбив свою. Почти саму любиму. Так, щас. Котяра, котяра, котяра. Ну що ж, всім тоді дякую. Всім дякую за перегляд. Опа, подожди, подожди, я ж тільки що писав йому. Стоп. Ще раз. Все спочатку. Так, зараз, принц, я зараз ще тебе. Пока там, пока-пока. Я зараз ще. Принц, якщо ти тут, я не знаю, на стріму. Я зараз відправлю твій контакт Борису. Все, всім гарного вечора. Дякую, що дивилися. Дякую, що приймали участь. Дякую за вашу активність. Так, принц, я тільки що відправив Борису, він, в принципі, повинен побачити, але якщо не побачить, то я зараз відправлю цей тобі його контакт.
До побачення. Да-да-да, всім до побачення. Мені ще треба коту написати зараз. Це треба іменно саме на стріму зробити. Щоб всі бачили просто, що я дійсно написав коту. Так, все. Принц, я тобі скинув його цей. Нажимай там на оцю штучечку, типа, на нікнейм і пиши Борису, що ти виграв карту «Оновлена земля». Я йому скинув твої дані. Так що він повинен тобі передати цю карту. Так, ще раз, котяра. Пока-пока, всім пока. <laughs> Я очень расстроен. Та нічого страшного, Діма. Можливо, колись пізніше ще будуть розіграші і виграєш щось. Тим паче, це ж не перший і не останній. Так, все. Як ви бачите, коту я написав. Якщо кот не захоче її все ж таки забирати, всяке може бути, я ж не знаю, то, хлопці, я її ще раз розіграю, цю карту саме Миколаївщини. Я ж кажу, я все напишу в спільноті, так що слідкуйте за телеграм-каналом, за ютуб-каналом, там також та ж сама інформація дублюється, тому все. Всім гарного вечора і до побачення.